Вітаю, це фінальний звіт мого Project Pan декоративного та не тільки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мені навіть не віриться, як швидко промайнув цей рік, але маємо, що маємо, і час підбивати підсумки і показувати, що закінчилось. Якось так сталося, що я зберігала порожні банки лише декоративної косметики, незважаючи на те, що в мене в Project Pan була і парфюмерія, і догляд, і навіть догляд за волоссям. І всі доглядові парфумові банки, коротше, від парфумів я викидала після того, як знімала відео про порожні банки. І зберігала тільки банки з декоративною косметикою, тому що я їх цілий рік збираю, потім рахую, що я там використала. Тому що зазвичай їх небагато, їх легко зберігати на відміну від догляду. Коротше, з усього мого великого Project Pan, ну відносно великого, в мене за рік збереглись лише банки декоративної косметики. Це все, окрім ще одного олівця для губ від ел сі еф, який я десь загубила, коли він вже був, ну, ось таким, був зовсім малесеньким, мав би закінчитись, і десь я його загубила. Тому зараз буду показувати, що ще в мене змінилось за цей місяць, верніше навіть за два місяці. Як завжди, починаю з баз. В мене сяюча база від ем ка Beauty і Bronze Drops. Сяючою базою я користувалась найбільше, тому що якось, не знаю, перестала використовувати ес пі еф і перестала, відповідно, використовувати Bronze Drops, змішувати з ес пі еф, і нарешті почала використовувати сяючий праймер, тому що з ес пі еф я не могла його використовувати. Тому Bronze Drops я використовувала кілька разів за місяць, але так як вони густі, використовувала небагато, то відмітки не буде. Тобто це відмітка, я не знаю, от оце все, я, я не пам'ятаю, я на початку року його брала чи всередині року, але оце все, це все, що є. Тому що, по-перше, тут тридцять мілілітрів, крапель потрібно небагато, плюс я їх змішувала з ес пі еф в основному. І знов-таки, я думаю, можливо, їх навіть ще трошки менше, але засіб густий, тому сильно не стікає, навіть якщо постійно буде стояти вертикально. Тому якось ось так і буде переходити в наступний рік. В принципі, в цілому, враховуючи, що я тривалий-тривалий час закінчувала Bronze Drops від Тули і тільки потім перейшла на ем ка Beauty, то, в принципі, непоганий прогрес, хоча могло бути і краще, звісно. Вже як є. І е, праймер від ем ка Beauty, який на початку року, вірніше, весь цей рік, він майже там не йшов, я користувалася ним буквально по парі разів за місяць. Нарешті в цьому місяці, в ці, вірніше, два місяці в цьому звіті я почала ним активно користуватися. Я використовувала його, напевно, ну, майже під усі свої макіяжі, тому що майже, тому що іноді використовувала такі ес пі еф. Намагалась, потім сонце зникло, я перестала використовувати ес пі еф, хоча так теж не варто робити. Але принаймні я почала активно використовувати цей праймер, і за два місяці в мене такий величезний прогрес.
І я думаю, що найближчим часом, ну, може за два звіти зможу його закінчити, можливо, за півтори. Найближчим часом це, звісно, погорячилось, але я рада, що є такий величезний прогрес в порівнянні з тим, що було протягом цього року. Засіб мені подобається, як і завжди. Я рада, що в мене з ним все добре, що він не зіпсувався, і що я ці два місяці ним активно користувалася, і це було в задоволення. В тональних така сама відбулася ротація. Я зазвичай користувалася стіком від Merit і майже не користувалася флюїдом від Catrice, і цього звіту я почала постійно користуватися флюїдом від Catrice і майже не користувалася стіком від Merit, тому що ми маємо, що цей, ця мітка, вона була зроблена попереднього звіта і майже нічого не змінилося. Там буквально малейший прогрес, і нема сенсу от рисочку на рисочки малювати, тому якось так. Я закрутила його всередину, щоб можна було порівняти з фото, яке я робила на початку року, тому що я робила його саме в закрученому стані. Просто наразі вже незручно робити відмітку, саме відстежувати прогрес саме так, тому я викручую його і мірю вже по стіку. Не знаю, як буде наступного року, я, звісно, що візьму з собою в наступний Project Pan, але не знаю, як я заактивно буду ним користуватись. І плюс все одно, не знаю, як на мене, це дуже повільний прогрес, враховуючи, що я цей засіб використовувала раніше постійно. І, ну, буквально постійно. Він був майже в кожному моєму макіяжі. Єдине, що я не використовувала його багато, бо він все-таки як консилер-тональний, його не потрібно багато. І якщо за рік оце ось це і залишилось ще ось стільки, я просто не хочу зайвий раз викручувати, бо є ризик, що він може випасти. І залишилось ось це, то тут ще багато використовувати, то я за рік можу його і не закінчити. З хорошого, це те, що я за цей звіт активно використовувала флюїд від Catrice і маємо ось такий прогрес. Насправді, я думала, що прогрес буде більше, тому що, ну, він рідкий, і його потрібно більше, ніж того ж стіка від Merit, але ну, це два місяці якось так, хоча, знов-таки, фарбувалася я багато за ці два місяці, і, але якось не знаю. Рада, що все одно є хоча б такий прогрес, це все одно більше, ніж було до цього попередні місяці, враховуючи, що я майже рік весь цей не чіпала особливо цей флюїд. І зараз його використовую, мені подобається, він не надто для мене зараз темний. Я здивована, що навіть можу використовувати його з сяючим праймером від M C O Beauty, тобто і цей сяючий, і той сяючий, але разом вони не виглядають надто сяючими, мені, в принципі, подобається. І зараз я вилікувала майже шкіру і можу використовувати цей флюїд постійно. Трішечки підіб'ю підсумки по кількості використання. Для праймера це було тридцять два використання за весь цей рік. Плюс-мінус, тому що, хоча я намагалася кожен раз відмічати, що я використала засіб, але все одно погрішності є, плюс-мінус, але тридцять два.
Бронз-дропсів було вісімнадцять за цей рік. В принципі, тоді не дивно, що прогрес невеликий. Я в основному використовувала бронз-дропси від Тули. сімдесят вісім разів я скористалась тональним стіком від Merit. сімдесят вісім – це, не знаю, не багато, не мало. Мені здається, що це якось мало за рік. Ну, я і першу половину цього року небагато користувалась, небагато, вірніше, робила макіяжі, тому якось так. Знов таки, я використовувала весь цей рік майже його, і тільки останні два місяці почала використовувати флюїд від Catrice. І Catrice я використала тридцять один раз, що, в принципі, досить багато, враховуючи, що, да, я тільки останні два місяці ним почала активно користуватися, і загалом, можливо, можливо, непоганий прогрес за тридцять разів. Далі хайлайтер від Rare Beauty. Тут я відмітку цього разу не робила, вона залишилась такою самою, якою була на попередній звіт, тому що я його використовую, але я використовувала тільки в куточок ока. Я рідко коли його використовую на вулиці, тому що зранку мені не вистачає часу на це. По-перше, по-друге, я не хочу, у мене жирна шкіра, і коли я протягом всього дня працюю, у мене, звісно, що шкіра ще більш жирна. Я ну, не хочу додаткового хайлайтера, щоб вона навіть хоча б якось блищала. Тобто мені вистачає того, що в мене сама по собі жирна шкіра. Тому використовувала здебільшого в куточок ока, і тому ось такий невеликий прогрес. Я не знаю, за рік я використала ось стільки, це дуже мало. Хоча я використовую цей хайлайтер майже в кожному моєму макіяжі, але здебільшого в куточок ока, тому якось ось так. І якщо так порахувати, то мені цього хайлайтера вистачить ще на рочків п'ять. Я не знаю. Я сподіваюся, що я використаю його швидше. Мені подобається, що коли він стоїть вертикально, то тут видно вже це порожній прозорий оцей пластик, і що засобу там меншає і меншає, але, ну, тим не менш, якось таке не дуже. Зараз скажу, скільки разів я його використала. Ну, з похибкою це буде вісімдесят вісім разів, з похибкою, тому що все-таки я пам'ятаю, що не кожен раз його рахувала. Але в порівнянні з усіма оцима засобами, які я показала до цього, вісімдесят вісім разів це дуже багато. І за вісімдесят вісім разів це ось усе. Ну, тобто, це навіть не тільки, це провина не те, що я мало користувалася, а те, що я використовувала невелику кількість засобу, плюс це рідкий хайлайтер, і тут ще й п'ятнадцять мілілітрів. Не знаю, рада, що він все ще не зіпсувався, і буду брати його в наступний Project Pan. Рум'яна від Мізауда шістдесят дев'ять разів, якщо я не помиляюсь, використала їх. І мені тут прям подобається прогрес, тому що на початку року е- дна не було видно, тільки після одного чи двох використань з'явилось дно. І не було використана оця основна площина продукту, тобто наразі, окрім того, що тут є дно, я також і добре стерла ореол дна, і він весь такий вже покатий.
Ось можна помітити. І використала досить багато. Здебільшого змішую з іншими рум'янами. На початку року його використовувала самостійно, але навіть змішуючи, все одно прогрес класний, враховуючи, що тут вісім грам засобу, і я не думаю, що навіть за наступний рік його закінчу, хоча хотілося б, а можливо і закінчу, хто знає. Але принаймні я рада, що в восьми грамах засобу кремових рум'ян у мене є такий гарний прогрес, і окрім дна, тут ще й видно, що я майже всю площину засобу трішки підтерла. Рум'яна від Mario, використала їх сорок три рази, взяла їх, здається, десь з середини літа, середини року, вірніше, чи середини літа проєкт, тобто вони не з початку року, сорок три рази за такий відносно нетривалий час, це непоганий прогрес. Знов-таки дна не було на початку проєкту, навіть не близько, я думала, що я до дна не скоро дійду, а коли дійшла, була дуже здивована. І знов-таки дно, мало того, що досить таке велике, так я ще і значно розширила ореол дна. Тут вже п'ять грам замість восьми, як у Мізауди, але тим не менш засобу досить багато. Мені дуже подобається цей відтінок, я рада, що він в мене є, я часто ним користуюся, знову змішую їх двох. І, в принципі, це мій е, повсякденний макіяж, це оці двоє рум'ян, я використовую їх майже кожен раз, коли роблю макіяж, тому, власне, вже до них звиклися, і мені подобається, як вони виглядають. І я загалом рада такому прогресу, хоча, звісно, метою було закінчити. Ну, я зрозуміла, що я не закінчу засіб за, там, за півроку, та й не хотіла надто швидко його використовувати, бо це якби мої одні з улюблених рум'ян. Ось, але загалом просто, щоб вони не стояли. Наостанок зробила свотчі, хоча, в принципі, багато разів показувала, але ну, це фінальний звіт, маю ж показати. Наступне буде засіб для очей, це каял від невідомого мені бренду, який прийшов мені з Іпсі. Це просто чорний каял, який я взяла, можливо, попереднього звіта, або, ні, можливо, два звіти по тому, тобто не так давно, можливо, попереднього, не пам'ятаю. Зовсім нещодавно він в мене саме в проєкті. Ось таким він був на момент, як я його взяла, і наразі його ось тільки. Використала його всього десь три рази, можливо, трошки більше. Проблема в тому, що він просто зламався пару разів. Тут є стругачка, уронила ковпачок, ну ладно, крім того, що тут є як щіточка, аплікатор, то тут ще є стругачка. Але все одно він м'який сам по собі і він ламається. І двічі, здається, він в мене так і зламався, хоча я намагаюся акуратно ним користуватися, але я не можу його не стругати, бо от, ну, таким я користуватися не можу, тому що я малюю стрілки, стрілки малюю тоненькі, і мені потрібно, щоб навіть такий олівець механічний був поточений і був гострий, тому що ну, цим я не зможу намалювати стрілки. Відповідно, і витрата трошки більше, і є ризик того, що він зламається, але, в принципі, це не мій улюблений олівець, я просто його використовую, і вже як він використовується, так і буде використовуватись.
Фінішна пряма, засоби для губ, в мене залишилось їх небагато. По-перше, закінчився олівець для губ від ен і ікс. Його ось тільки, він вже останні рази і не стругався. І я намагалася його там відкривати і протавкувати, і він теж не хотів це робити. І якимось він наприкінці вже був таким, ну, ледь не пластиліновим, тобто ним було і важко користуватися в плані наносити на губи, і важко стругати, і наприкінці вже, да, текстура в нього якраз якась була дивна. Тому використала, як використала, вже не стругається, там нічого, в принципі, немає, і цим вже неможливо користуватися. Це не мій улюблений олівець, я повторювати не буду, тому що мені не подобаються його характеристики, хоча він досить стійкий, але з усіма іншими характеристиками він програє і мені не подобається. Я дуже рада, що я його закінчила. Здається, я за цей рік закінчила два олівці для губ, і це вже непоганий такий прогрес. Я забула показати, скільки його було на початок проєкту. Його було ось стільки. Зараз. І якось воно ось так. Тобто його було досить багато, я рада, що я змогла так багато закінчити. Хоча, зізнаюсь, я не, зо... не то, що не зовсім це чесно було, просто він часто ламався, але це, знов-таки, проблема олівця, а не мене. Це одна з причин, чому мені не подобається цей олівець. Також закінчився бальзам для губ від Summer Fridays Vanilla. Я постараюсь залишити фото, як він виглядав на момент, як я його взяла в проєкт. Це вже третій мій бальзам від Summer Fridays за цей проєкт і, в принципі, за цей рік, який я закінчила. А, ну, там вже нічого немає, там, можливо, щось можливо ще вичавити, але, ну, от навіть ось так от ні, ні, вже взагалі нічого немає. Мені подобаються бальзами від Summer Fridays, я хотіла їх просто позакінчувати, тому що маленькі версії легко закінчувати, плюс, щоб довго не стояли. І якось ось так, рада, що змогла його закінчити. Люблю ці бальзами. Знов-таки дуже сподіваюся, що я залишу фото, як він виглядав, тому що а тут хоч і п'ять грам, на момент, як я його взяла в проєкт, він був такий досить товстенький, і я його швидко закінчила, що для мене здивування. І Франкенштейн – це бальзам від K-Skin, який я перелила в порожню баночку від Fenty, блиску Fenty, який також закінчився в цьому проєкті. Чому переливала? Тому що через аплікатор вже нічого не вичавлювалось, довелося зрізати аплікатор і все вичавити. Що маємо? На момент, як я взяла цей бальзам в проєкт, це було десь середина літа, наскільки я пам'ятаю, можливо, можливо пізніше. Його було ось стільки, о, тут всього десять грам. І коли я його переливала, його було ось стільки. І зараз його десь ось стільки. Я не закінчила його повністю, все-таки в цьому, в цьому місці я ним мало користувалася, тому що я здебільшого його наношу, коли вигулюю собаку, або коли йду в магазин, а зараз в мене Менше набагато часу на ці всі справи, і якось я не встигаю використовувати його. Я не знаю, я буду ним користуватися і надалі. Спочатку думала розхламити, але бо він вже має трішки присмаку. Можливо, ще пару разів скористаюсь і вже зрозумію, може ним користуватися чи ні, тому що все одно це бальзам з ес пе еф, і він йому вже більше року. Тому я не хочу його довго тримати, я відчуваю, що трішки змінився присмак, ще пару разів скористаюсь і подивимось. Але все одно вважаю, що покористувалась добре. Якби, напевно, не взяла його в Project Pan, то він би просто зіпсувався. Зробила свотч, я дуже-дуже люблю цей відтінок. Цей відтінок Eerie Rose, не знаю, як правильно назва читається. Наразі вони оновили трошки формулу, і вона тепер не має ні присмаку, ні запаху ес пе еф, і я би хотіла спробувати їх оновлену формулу. Відтінок дуже-дуже класний, він робить ефект таких, як нарум'янених зацілованих губ, і взагалі, ну, один з моїх улюблених. Єдине, що да, вже піднабрид мені, по-перше, при постійному використанні, по-друге, все-таки змінилося в нього трішки і смак здебільшого, і відчуття на губах, тому, напевно, вже скоро він, навіть якщо не закінчив повністю, все одно буду розхламляти. Але сам бальзам мені дуже сподобався. Тож, якось ось так. Це все, що не закінчилось за цей проєкт, за цей рік, і що залишається. Це те, що закінчилось. Тут одинадцять засобів, плюс мав би бути один олівець від ел сі еф, який я загубила. Але в основному, да, тут продукти для губ. <laughs> Великі якісь банки я не позакінчила, але рада, що позакінчила продукти для губ, тому що це не моя найбільша категорія, на неї я найбільше роблю упор. І я дуже, в принципі, рада такої кількості засобів для губ. Да, оцей не до кінця закінчився, але я, в принципі, його вже сюди відношу, тому що залишилось небагато там, тому якось ось так. Трошки обідно, що крім засобів для губ, здебільшого інші категорії в мене не закінчуються, але є прогрес і, ну, в принципі, я користуюсь косметикою, я користуюсь. Бувають часи, коли я рідко взагалі роблю макіяж і рідко виходжу з дому. Бувають часи, як останні два місяці, коли я майже щодня роблю макіяж, тому якось воно ось так. В цілому, в цілому непогано. Кількість тональних я праймерів особо не зменшила, окрім як цих бронздропсів від Тули. Але, принаймні, засоби для губ пішли. А на цьому все. Найближчим часом постараюсь зняти Project Pan у дві тисячі двадцять шостий рік. Там вже назбирала цікавих засобів, на мою думку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, скільки ви повикористовували косметики за цей рік. Можливо, у вас прогрес краще, <laughs> ніж в мене. Не знаю, якщо ви взагалі рахуєте. Мені здається, це цікаво рахувати кількість декоративки, яку ти закінчуєш за рік, якщо в тебе її багато. Тому якось ось так. Ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.